А давайте перевіримо, наскільки добре ви знаєте Індійський океан. Спробуйте швидко дати вірну відповідь. Як називається найглибший жолоб Індійського океану? Варіанти: Філіппінський, Пуерто-Ріко, Маріанський чи Зондський. Який із цих материків Індійський океан не омиває? Євразію, Африку, Північну Америку чи Австралію? Холодна течія, що сформувалася в Індійському океані, це Гольфстрім, Південна пасатна течія, Сомалійська течія чи Перуанська течія. Запитання четверте. Яку назву має найбільший острів в Індійському океані? Це Шрі-Ланка, Гренландія, Мадагаскар чи Нова Зеландія? Найбільший у світі район нафтовидобутку знаходиться у Мексиканській затоці, Бенгальській затоці, Перській затоці чи Червоному морі. А чи знаєте ви, де найсолоніше місце Індійського океану? В Червоному морі, Аравійському морі, Аденській затоці чи Мозамбіцькій протоці? Як називається географічний об'єкт, що з'єднує Червоне та Середземне моря? Панамський канал, Суецький канал, Гібралтарська протока чи протока Босфор? З яким із цих океанів Індійський океан не має безпосереднього сполучення? З Атлантичним океаном, Тихим, Північно-Льодовитим чи Південним океаном?